Цей собака на титанових лапках став справжнім натхненником українських воїнів з ампутаціями. Завдяки біоінженерам він вільно бігає на протезах, таких, які використовують і українські воїни.
Він просто у нас молодець, герой. Такий, як і, як і багато наших хлопців.
Рік тому Лавр потрапив під колеса потяга в Одесі, травмував передні кінцівки та помирав від втрати крові. Його помітили й підібрали волонтери та одразу ж відвезли до клініки. Шанси песика вижити були невисокими. Травма і нестача крові були дуже серйозними. Та він щосили чіплявся за життя, а лікарі робили все можливе. І Лавр вижив. А команда біоінженерів Implex створила спеціально під нього титанові протези. Implex заснували у лютому двадцять четвертого Леонід Смолінський та Максим Єфименко. За цей час хлопці встигли виробити більше ста п'ятдесяти імплантатів для тварин, серед яких і лапки Лавра. Їх вживили песику прямо в кістки, і невдовзі він почав ходити та сприймати титанові ноги як свої. Але й на цьому ця добра історія не закінчилася. Лавр знайшов дім і людей, які його люблять. Собаку забрав до себе В'ячеслав Запорожець, керівник Київського центру реабілітації «TYTANOVI». Тепер пес-титан серед своїх надихає воїнів стійкістю, бажанням жити та рухатися вперед.
Собака з такою операцією ходить, значить, і люди повинні навчитися перетерпіти трошки і так далі, зробити це протезування, навчитися ходити і жити нормальним життям.
Ми сьогодні почали працювати о сьомій ранку. Зробили конференцію, дві операції, з десяток консультацій. І дивіться, це такий настрій.